Аби і ваша малеча від нудьги під час літніх канікул такого не накоїла, зараз розповімо, чим дітей зайняти з користю. Наша країна on line уже в одному з літніх таборів Черкас.
Друзі, вітаю! Доброго ранку! Це «Країна on line». Ми знаходимося в Черкасах. І в самому центрі цього міста ми натрапили на цілий дитячий табір пластунів. Вони тут проходять вишкіл впродовж 3 літніх місяців. Тут діти впродовж 3 літніх місяцях можуть пройти справжній пластунський вишкіл, тобто повчитися бойовому гопаку, навчитися верхової їзди, зрештою орієнтуватися по місцевості. Ми зможемо показати вам, як проходять заняття пластунів молодих, ну і, звісно, ще заспокоїти батьків, які сюди приводять своїх чад. Тут їх постійно харчуватимуть і за ними наглядатимуть дорослі. Головний організатор цього прекрасного дійства, цього літнього навчального табору для дітей, табору пластунів, Валентина Жуковська. Вона якраз і є головою наглядової ради благодійного фонду «Дитячий світ», який є відомим у Черкасах як організатор численних серйозних заходів для дітей, ну і взагалі для жителів Черкас. Ми зараз з нею можемо поспілкуватися. Доброго ранку, Валентина Борисівна, дуже рада вас бачити.
Доброго ранку. Доброго.
Як прийшла ідея такого чудового табора зробити?
Ну, ми займаємося цією справою не вперше. Фактично на протязі останніх 4 років ми провели приблизно 10 таких таборів в Криму і в Карпатах. Але масштабного на весь літній відпочинок ми це робимо вперше. Я сподіваюся, що наша така ця спроба буде дуже вдалою для дітей Черкас. Для нас дуже важливо, щоб діти навіть літній період не залишилися без опіки, щоб наше нове покоління виростало здоровим, розумним, енергійним, навчалося всьому новому. І дуже важливо, щоб сьогодні ця справа, вона підтримувалася і розвивалася.
Руки готові? І будемо ось цим велетенським м'ячем всі грати.
В українській скаутській організації або пласті є дуже гарна традиція. Обов'язково перед початком занять потрібно пов'язати ось такий ось галстук з зображенням герба України. Цей галстук я можу зняти тільки у тому випадку, якщо зроблю добру справу. Ну, власне, як і діти, які тут займаються, молоді пластуни. Зараз, я думаю, доброю справою для мене могло б бути зробити гарне включення, розповісти про те, як дітки займаються, в даному випадку бойовим гопаком. Після показових виступів, які, я думаю, ви теж бачили, діти найперш зацікавилися цим видом єдиноборств і всі побігли сюди до їхнього інструктора Данила.
Власне, ця людина займається вже давно бойовим гопаком, він доволі таки професійний боєць, відомий вже й в Україні. І він, я думаю, більш ніж якісно покаже дітям, як робити ті чи інші прийоми у цьому складному і дуже давньому виді українського єдиноборства. Значну частину часу дітки, які прийшли сюди займатися у літній оздоровчий табір, пластовий табір, будуть проводити тут, в цьому гуртку, де їм розповідають про головні принципи діяльності пластової організації. Ну, власне, зараз дітям вже розказали, що означає символ пласту. Ось такий ось: служити Богові та вітчизні, допомагати іншим та дослухатися до пластового проводу і дотримуватися пластового закону.
Кілометрів 23 або десь таборуєтеся, то є вже люди старші, котрі за тим слідкують.
Тут дітки займаються орієнтуванням на місцевості. Кожен пластун, навіть такий молодий, має бути досвідченим туристом і добре знати, як не заблукати, приміром, у лісі. Далі вони перейдуть до пана Юрія, волонтера з Австралії, який буде викладати основи англійської мови. Так що діти проведуть тут час, ну точно не тільки цікаво, але й дуже корисно. Ми, я думаю, зробили свою добру справу, розповіли про цей чудовий літній табір пластунів у Черкасах. Будемо прощатися з вами. Це була «Країна on line», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.